Чоловіки не поважають хатню працю жінок, взагалі не вважають це працею, і вважається, що жінка, яка сидить вдома, нічого не робить, хоча вона витрачає масу зусиль і весь свій час вкладає в забезпечення побуту своєї сім'ї. Якщо ж подивитися на ринку праці України, скільки сплачується заробітна плата хатній робітниці, няні і так далі, то виходить досить серйозна зарплатня у місяць, яку жінка, яка сидить вдома, не отримує, і всі вважають, що вона нічого не робить. Про це йшла мова нещодавно на нашій сторінці в Фейсбуці. І піднялось там ціле обговорення в коментарях, нехай, мов би, чоловіки тоді наймають хатніх робітниць, посплачують їм, тоді їм стане зрозуміло, скільки жінка вкладає в сім'ю. Нехай вони спробують самі дитину повиховувати або наймуть няню і так далі, тоді їм стане зрозуміло. Ви знаєте, я на це все подивилася, послухала це все, почитала, і я не згодна, і я хочу сказати чому. Дівочки мої дорогі, які виконують хатню роботу. Я прекрасно розумію, я сама жінка і знаю, що таке хатня робота. Скільки вона займає часу, скільки зусиль і скільки вона вартувала би, якщо б наймати стороннього спеціаліста. Але проблема не в тому, скільки заробляє сторонній спеціаліст, а проблема в тому, що вас використовують на халяву. На одній із моїх перших робіт, на яких я працювала, ще за молодості, мій шеф мені сказав: виконана праця нічого не варта. Щось воно мені в голову запало, але розуміти я це вже почала набагато пізніше. Справа в тому, що якщо ви робите щось безоплатно, не йдете на роботу і не наймаєте, наприклад, хатню робітницю, а робите ці обов'язки безоплатно, їх ніхто і не цінує. Це величезна проблема всіх жінок на планеті, особливо котрі мають ще дітей малолітніх і дуже сильно втомлюються, і дуже сильно фізично і психологічно вимотуються на домашньому господарстві. А всі інші, особливо чоловіки, які працюють десь в офісі, в місті, кожен день їздять, в них бурхливе соціальне життя, вважають це за нуль. Добитися від чоловіка, щоб він зрозумів, як важко те, що він не робить, майже нереально, він не пойме. Тому оцінюється це все в нуль, і розповідати, що це на ринку праці вартує багато коштів, не має ніякого сенсу.